Дніпропетровськ – це славне українське місто, яке має давню історію і дивовижну сучасність, місто, яким можна пишатись. Надзвичайні природні краєвиди на узбережжі славної і могутньої річки Дніпро з давніх давен чарували погляди людей і приваблювали поселенців. Тож не дивно, що перші людські поселення на території Дніпропетровщини з'явились близько 200 тисяч років тому. Численні археологічні знахідки у таких місцях, як Старі Кодаки, Ігренський півострів, Монастирський острів, підтверджують появу людей ще з часів палеоліту. Наступний період розвитку пов'язаний з тюркськими степовими народами, що приходили зі сходу. Особливу роль відіграли половці-кипчаки. Від цього періоду нам лишились знамениті половецькі баби. З 13 століття Кипчацький степ увійшов до складу Золотої Орди. У другій половині 15 століття відбулося становлення незалежного Кримського ханства. У цей же період історичні джерела вперше згадують запорозьких козаків, головних героїв нашого краю. Заснувавши Запорозьку Січ нижче Дніпрових порогів, козаки почали активно освоювати край. Однак уряд Речі Посполитої, до складу якої входила тоді більшість українських земель, також направляв свої зусилля на економічне підкорення південноукраїнського краю.
Кілька в роті зашкварчала, шабля в ніжнах забрящала, шабля різанину чує, люлька пожарі віщує, сиді дома на покої, не пристало козакові, склич, козаче, склич дружину, іди паліє в Ляхівщину, ла-ла-ла, гей, гей, на-на-на-на, ла-ла-ла, гей, гей. Коні коню сілі спати, ідем ляхів полякати, швидше мчи між кремнем свита, згасне іскра від копита, хто як стрілка із майдану вихримчиться за Україну, ярлі стрічка туча синя, козакові не запина, на-на-на, гей, гей, на-на-на-на, на-на-на, гей, гей. Хто в траві врівні з травою, хто в воді врівні з водою, хто у лісі врівні з лісом, ніччю перевертнем бісом ранні півні не співали, в Польщі замки запалали, у пожарі жида шкварить, із пожару люльку палить палій, на-на-на, гей, гей, на-на-на-на, на-на-на, гей, гей.
Де був замок попелище, де цвів город, там кладбище, враже поле кров'ю мочить, і об камінь шаблю точить, ще й не мріло, не світало, Польщі край як не бувало, у палія на причілку крикнув півень, на засіку кукуріку. Гей, гей, на-на-на-на-на-на-на, гей, гей, на-на-на. На городі зашкварчала шабля, в ніжнах забрещала, шабля різанину чує, люлька пожари віщує. Сидь дома на покої, не пристало пластунові, склич, пластуне, склич дружину, іди, пластуне, в Україну, на-на-на, гей, гей, на-на-на-на-на-на-на, гей, гей, на-на-на-на-на-на-на, гей, гей.
Неминучий конфлікт між польською владою та запорозькими козаками часто призводив до наростаючого незадоволення і козацьких повстань. Саме тоді на території нашого міста виникає перша кам'яна фортеця – Кодак, збудована французьким інженером Бопланом у 1635 році. У козацькі часи з протилежного боку міста на узбережжі річки Самари була побудована Богородицька фортеця, яку сьогодні активно досліджують дніпропетровські археологи. Під кінець існування Запорозької Січі у XVIII столітті поселення Новий Кодак стає адміністративним центром Кодацької паланки. Саме з того часу постає безперервний розвиток міста з відповідною інфраструктурою. Наприкінці XVIII століття доля міста, як і всього південноукраїнського краю, докорінно змінюється. Запорозька Січ була зруйнована російською владою, а колишні вольності Війська Запорозького поділені між новоствореними губерніями. Катеринослав, місто, якому відводилась роль столиці всього південного краю за часів царювання Катерини II та губернаторства Потьомкіна, очікував небувалий розвиток. Однак тому не судилось статися. Передчасна смерть Потьомкіна, а за ним російської імператриці, на довгі роки загальмували розвиток міста, залишаючи його типовим провінційним центром. Лише наприкінці XIX століття Катеринослав дійсно пережив казкове перетворення. Буквально за 10 років місто перетворилось на економічний центр регіону, в якому звелись численні фабрики і заводи, красиві парки і вулиці, а згодом збільшилась мережа середніх навчальних закладів, з'явилось вище гірське училище, перший вищий навчальний заклад нашого міста. Видатну роль в створенні культурного і освітнього обличчя міста відігравала відома на весь регіон Маріїнська гімназія, де працювали знамениті педагоги.
Такий бурхливий розвиток міста став можливий через дивне поєднання природних ресурсів Криворозької руди та Донецького вугілля. Катерининська залізниця, яка з'єднала дві потужні промислові зони, пройшла через Катеринослав, прискорила процес економічного розвитку міста. З тих пір і до нашого часу, незважаючи на тривале лихоліття радянської доби, дві світові війни, місто не втрачає роль економічного центру України, осередку благополуччя і процвітання, де не можна скаржитись на життя, а за краще життя вважається багато працювати та гарно жити. Дніпропетровськ по праву вважається містом успішних людей. На його вулицях до сих пір спокійно говорять різними мовами, танцюють гопак і 7/40. Тож не дивно, що у лиху годину боротьби за українську державність саме Дніпропетровськ взяв на себе роль захисника вітчизни і перетворився на початку 21 століття на справжній український П'ємонт, у якому, незважаючи на різні мови і віросповідання, формується сучасна українська нація.
Счастье мое я нашел в нашей дружбе с тобой. Все для тебя, и любовь, и мечты. Счастье мое — это радость цветения весной. Все это ты, моя любимая, все ты. Счастье мое.
Меня ты вынесла в санбат.
Остались живы.
В городском саду играет духовой оркестр. На скамейке, где сидишь ты, нет свободных мест.
От того, что пахнет липа или река блестит, мне от глаз твоих красивых взор не отвести, что встречу я тебя. Верь, такой, как ты, на свете нет наверняка, чтоб навеки покорить.
Дякую за увагу. Фільм зняв Каюк Тарас, учень 6 Б класу НВК номер 33, вона же Маріїнська гімназія. Дякую всім мешканцям нашого міста за прекрасне минуле і сучасне.